Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це ніжна повільна йога для гнучкості всього тіла. Сьогодні 27-й день 30-денного йога-челенджу для початківців. І, будь ласка, візьміть одне покривало для даної практики. Ми почнемо сидячи, налаштуємось на практику, звертаємо увагу на дихання в тілі. Робимо 5 глибоких вдихів та видихів. Звертаємо увагу, яка частина тіла кличе до себе увагу в даний момент. Продихуємо те місце. І плавно переходимо на носки. Можна вийти на покривало. Ми вкладаємо коліна на підлогу, сідниці на п'ятках. Якщо мізинці завернулись всередину, ми їх витягуємо. Звертаємо увагу на стопи. Якщо відчувається дане положення як забагато, ми нахиляємось вперед і вкладаємо руки на пальчики. Розтягуємо стопи. 5 вдихів. Повільно нахиляємо корпус вперед, руки на землю. Відпускаємо пальчики і робимо кілька ніжних кругових рухів стопами. Відпускаємо напруження. Втискаємо підйоми вниз. Заводимо руки за спину, пальчики дивляться вперед. Відкриваємо одне плече назад, потім друге, зводимо лопатки і тягнемо серцем вперед. Злегка піднімаємо грудну клітку. І можна злегка похитатись вперед-назад, помасажувати підйоми, щиколотки.
Повертаємось в нейтральне положення, зміщуємо гомілки в один бік, сідниці в другий. Сідаємо. Розводимо п'ятки до країв килимка, пальчики працюють на себе. Руки за спиною, коліна дивляться вгору. Тут ми робимо вдих, а через видих зміщуємо ноги вправо. Через всі п'ятки. Відчуваємо, як прокручуються тазостегнові суглоби. Вдих коліна вгору, видих вліво. Рухаємося якомога повільніше в своєму темпі, зв'язуємо дихання з рухом. Робимо ще по одному повторенню в кожен бік. Повертаємось в нейтральне положення. Сідаємо на край покривала, вирівнюємо ліву ногу, згинаємо праву і підошва торкається внутрішньої поверхні стегна. Вирівнюємо таз, так аби він був паралельно до короткого краю килимка. Втискаємо задню поверхню лівої ноги в підлогу, всі п'ять пальців працюють на гомілку. Можна завести руки за спину і, не округлюючи поперек, ми нахиляємось вперед, так наче хочемо тягнутися низом живота до ніг. Три вдихи, видихаємо в правий бік попереку, праве стегно. Дуже повільно піднімаємось, вкладаємо праву долоню за правим стегном, відштовхуємо з центром долоні від землі, опорний лікоть злегка підігнений. Тут ми робимо вдих, а з видихом вкладаємо коліно на землю і виштовхуємо таз вгору, виводимо ліву руку вздовж вуха. Зводимо сідниці одну до одної. Штовхаємо таз вперед, три вдихи. Повільно повертаємось на землю. Ще раз розводимо п'ятки в сторони. Вдих коліна вгору, видих, зміщуємо ноги в один бік. Розігріваємо стегна.
Вирівнюємо праву ногу, згинаємо ліву. З прямою спинкою нахиляємось вперед. Втискаємо праву ногу в землю від п'ятки до стегна. Дихаємо животом глибоко. Повільно піднімаємось, ліва долоня на підлогу. Тут ми робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору, розтягуємось між стопою та пальчиками руки, опорний лікоть злегка підігнений. Закриваємо корпус, сідаємо. Перехрещуємо ноги та виходимо на долоні та коліна, коліна на покривало. Робимо крок вперед правою ногою. Втискаємо задню гомілку в підлогу. Відчуваємо землю під собою. Ліва долоня біля стопи, а права на стегно. Ми розвертаємось в ніжну скрутку. Закриваємо корпус і вирівнюємо передню ногу в коліні, пальчики на себе втискаємо п'ятку в землю. Повертаємо стопу на підлогу, згинаємо коліно і через носок п'ятку повертаємо ногу назад. Одразу ж йдемо на другий бік, ліва нога вперед. Можна злегка похитати стегнами. Права долоня біля стопи, скрутка вліво. Злегка відштовхуємось лівою долонею від стегна. Закриваємо корпус, вирівнюємо ліву ногу. Розводимо пальці якомога ширше і втискаємо п'ятку в землю активно.
Повертаємо ногу на землю і нога назад. Ми зміщуємо долоні вперед на одну довжину долоні, втискаємо вказівні та великі пальці більше. Тут робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. Ми завжди можемо залишитись колінами на землі і покласти чоло на землю, вийти в цуцика на 5 вдихів, або залишаємось у собаці мордою вниз і злегка педалимо ногами по черзі. Розтягується все тіло. Повертаємо коліна на землю, лягаємо на живіт, виводимо руки вперед на передпліччя. Сфінкс. Втискаємо лобкову кістку в підлогу, тягнемо руками себе вперед і дихаємо грудною кліткою. Зміщуємо ліве передпліччя під кутом 45 градусів, виводимо праву руку вбік за межі килимка на рівні грудей, на кінчики пальців. Розкриваємо праве плече. Якщо праве стегно відривається від землі, ми його закриваємо вниз. Видихаємо в праву ключицю, праве плече. Закриваємо корпус, праве передпліччя під кутом 45 градусів, ліва рука вбік на кінчики пальців. І розкриваємо плече. Погляд за ліву руку. Закриваємо корпус, кладемо долоні з обох боків грудної клітки, піднімаємось. Підошви разом, коліна в сторони. Руки за спину, стягуємо лопатки, відштовхуємо з кінчиками пальців від землі і нахиляємось вперед з прямою спинкою.
Видихаємо в поперек. Повільно піднімаємось, вирівнюємо обидві ноги. І цього разу ми виключаємо всю м'язову активність, розслабляємо ноги, нахиляємось вперед та дозволяємо хребту округлитись природнім шляхом. Долоні дивляться в стелю, щоб не хотілося тягнути себе вперед. Ми не зайдемо в складку настільки глибоко, якби ми зайшли з допомогою рук, тому відпускаємо всі очікування від цього положення та дозволяємо силі тяжіння робити роботу за нас. Ми з кожним наступним видихом дорозслабляємось трішки більше. Тут розтягується вся задня поверхня тіла від п'ят до маківки. Дуже повільно піднімаємось. Сідаємо на п'ятки. Кладемо ліву долоню на праве коліно, праву руку за спинку, розвертаємось в скрутку. Дуже ніжно не тягнемо себе руками. З вдихом повертаємось вперед, з видихом скрутка в другий бік. І повертаємось в нейтральне положення. Завершимо в сидячій медитації. Скануємо тіло від маківки вниз.
Порівнюємо, як ми себе почуваємо зараз, що змінилось. Та зводимо долоні разом, злегка нахиляємось вперед. І повільно піднімаємось. Я дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили, аби підтримати безкоштовну йогу в інтернеті. І побачимо з вами в наступному відео.